Вітаю вас, друзі! Четвер, я Олексій Ляшенко, вечір. Я говорив, <laughs> говорю і буду говорити про те, як оберігати, як забезпечити собі безпеку від інформаційного сміття, від інформаційних вкидів, від брехні в інформаційному полі України. Я буду просити, дуже буду просити, викиньте все непотрібне, залиште для себе тільки ті інформаційні засоби, канали, телеграм-канали, ютуб-канали, не знаю, якихось блогерів, яким ви довіряєте, ну хай не сто відсотків, але дуже сильно. І не читайте все інше, от просто не читайте. От приклад, сьогоднішній приклад, що було до обіду. Російський телеграм-канал, пропагандистський російський телеграм-канал, який називається «Два майори», робить вкид. Ну, я дійшов до нього, можливо, ще хтось раніше це зробив, але це я знайшов «Два майори». І ось він пише. Посольство США на Україні. Россия готовит удары по правительственным объектам Украины в ближайшие дни. Посольство призывает своих граждан покинуть Украину и заботиться о мерах безопасности на территории страны. Запам'ятали? Два майори, російський телеграм-канал. Один і один мільйон підписників. І там наших, повірте, половина. І ось сходу після цього, через п'ять хвилин, новинарня, дев'яносто дві тисячі підписників. Не дві тисячі, як у Ляшенка, а дев'яносто дві тисячі підписників. Найближчими днями Російська Федерація може готувати удари по урядових та цивільних об'єктах України. Посольство США з посиланням на Держдеп. З посиланням на Держдеп. Штати закликають американців залишити країну задля безпеки. Ну, нашу країну. Новинарня. Телеграмна служба новин. Один мільйон підписників. Не дві тисячі, як у Ляшенка, чи три тисячі, а один мільйон. Це український телеграм-канал. Р Ф планує завдати ударів по урядових об'єктах в Україні найближчими днями. Посольство США з посиланням на Держдепартамент. Посольство США закликає своїх громадян залишити Україну та дотримуватися заходів безпеки на території України. Це вона, це, це телеграмна служба публікує о дев'ятій сорок шість. Новинарня публікує о дев'ятій сорок сім. Дивіться, як це все йде. О дев'ятій сорок чотири це публікує батальйон Монако, український телеграм-канал. вісімсот вісімдесят шість тисяч підписників. Не дві, не три тисячі, як у Ляшенка. Взагалі ні. Це ж, це ж авторитет.
І це ми, українці. Що пише? Російська Федерація планує завдати ударів по урядових об'єктах в Україні найближчими днями. Посольство С Ш А з посиланням на Держдепартамент. Посольство С Ш А закликає своїх громадян залишити країну та дотримуватися заходів безпеки на території України. Я вже казав, дев'ять сорок чотири. І так пройшло всі, там труха канали, мільйони підписників, біля п'ятнадцяти телеграм-каналів це написали один до одного на протязі десяти хвилин. Держава, люди, які прочитали, ахнули. Все. п'ятсот тридцять дві ракети Росія буде пускати на пагорб, на Печерські пагорби. Підводні човни Російської Федерації по Дніпру допливуть до Києва. дві тисячі п'ятсот безпілотників прилетять, і все це буде на Київ. Все це буде на Київ. Все? Ось те, що роблять. Те, що робить сміття. Інформаційне сміття. А от зараз я вам зачитаю. Справжнє звернення до громадян С Ш А в Україні. Посольство. Попередження безпеки написано. Посольство С Ш А в Києві, Україна, двадцять першого серпня двадцять четвертого року. Це було вчора. Україна. Всі регіони. Подія. Посольство С Ш А в Києві оцінює, що протягом наступних кількох днів і до вихідних існує підвищений ризик як нічних, так і денних російських безпілотних і ракетних атак по всій території України у зв'язку з Днем Незалежності України двадцять четвертого серпня. Дії, які необхідно виконати. Слідкуйте за оновленнями в місцевих ЗМІ, тільки не в таких. Визначайте місця розташування укриттів напередодні будь-якої повітряної тривоги. Це звернення до громадян С Ш А. Негайно ховайтеся, якщо оголошено повітряну тривогу. Дотримуйтеся вказівок українських посадових осіб та служб швидкого реагування у разі надзвичайної ситуації. Посольство С Ш А попереджає про підвищений ризик атак Росії по Україні до Дня Незалежності. Протягом наступних кількох днів і до вихідних існує підвищений ризик як нічних, так і денних російських безпілотних і ракетних атак по всій території України у зв'язку з Днем Незалежності України двадцять четвертого серпня. Все. Розумієте? Все. І починаються зміни. Ч П е, Україна публікувала «Покинути державу». О десятій десять вона змінює те, видаляє повідомлення і пише вже це справжнє повідомлення Сполучених Штатів. Розумієте? Друзі, не ведіться. Я ще раз просто прошу вас, не ведіться на всі вкиди. Будь-яка інформація, вона підлягає перевірки.
Будь-яка інформація, вона підлягає відстою. З'явилася інформація, дайте витримку. З'явилася інформація, дайте витримку, послухайте, почитайте, подивіться, потім сприймайте її. Це як про Верещук. Я написав, що Верещук не займається біженцями. Вона не займається В П О. Міністерство взагалі цим не займається. А мені пишуть, Верещук повинна була сказати, що потрібно курських біженців переселяти. Це конвенція. Друзі, при чому курські біженці? При чому конвенція? При чому взагалі курський напрямок? Ну не спішіть, ну не летіть, ну не робіть свої висновки для себе. Почитайте, подумайте, поговоріть, вибачте за цю лекцію. Але ми стільки робимо непотребу в своєму житті, що не можна так. Ну не можна, не можна біжати і схватити кленовий листочок. Потрібно це все пережувати. А потім, ще раз прошу, вибачте за мій такий тон. Але я стільки потерпаю від цієї непонятної системи мислення людей. Ну, блін, коли кажеш одне, а тобі навпроти кажуть друге. І от зараз там пишуть, там щось розповідають, чому я не... А я наїхав, тому що я так вважаю. І я так знаю. Тому що я це відчуваю на собі. Все. Ладно. А ось про це, про американське посольство, подумайте, друзі. Подумайте. Указ президента України номер п'ятсот одинадцять дві тисячі двадцять чотири вийшов. Цим указом президент Володимир Зеленський продовжив на десять років санкції проти низки колаборантів. І туди входять Ігор Гужва, пам'ятаєте, це російський кореспондент, да? Страна ю ей і все інше. Анатолій Шарій, Денис Пушилін. Хто хоче розвернуто почитати цей указ, зайдіть на Офіс президента, там воно все написано, кожен може повністю указ прочитати. Прекрасний указ, я, я, я чекаю санкції про Сокар. Я чекаю санкції про Сокар. А далі ми поговоримо знову про наших блогерів, які шкодять нашій державі, а головне шкодять нашій армії, які зривають наступи. Ой. І щось це цих блогерів і цього всього не бачить ні ес бе у, ні ер ен бе о, ніхто. А потім кажуть, вони працювали на ГУР. Ну це якась ситуація у нас ось в цьому напрямку нездорова, дуже нездорова. Як Женя Шевченка, Кирило Буданов каже, він працював на ГУР. Може, і працював. А зараз на кого він працює? У мене питання просто, на кого зараз працює народний депутат Євгеній Шевченко? На кого? На яку організацію? На яку державу? На яке відомство? Це так, риторичне питання. Зараз поговоримо про нашого славнозвісного великого стратега і великого воєнкора Юрія Бутусова. Так от, друзі, про те, що робить там Бутусов, що роблять там інші, хоча інших я там бачив італійців, я бачив на кордоні американців, я бачив нашу журналістку з один плюс один жінку, і в принципі я там не бачив нікого. У мене питання виникає завжди одне. Навіщо ми, неважливо, в Курську область, Луганську, Харківську, Херсонську, Донецьку, допускаємо на передній край, на нуль якихось людей, які не служать в армії, тим більше є порушниками закону, тим більше є ухилянтами, тим більше є брехунами, тим більше людей, які вже здавали наші позиції, тим більше, що після того, як вони там побувають, туди прилітає, тим більше. Так от що, Бутусова чомусь допускають навіть у військкомат в Суджу. Друзі, ну я, мабуть, старої формації. Що значить журналіст? Журналіст, блогер в військкоматі російської захваченої території нашими військами робить там? Він знищує дані хороших русських.
Допоможемо громадянам, так що ці справи будуть особисті нами знищені.
Він рятує росіян якихось від того, щоб вони не загинули від наших з вами дронів, від наших воїнів. Він рятує їх. Чому там, де він з'являється, завжди все йде не так? Чому воїни ви допускаєте його туди? Ну, пункт номер один, він рятує їх. Розумієте? Пункт номер два. Ці люди, можливо, підняли б якісь маленькі бунтики, спалили б якийсь військкомат на Росії, вистрілили б в якогось воєнкома російського. Бутусов рятує і тих, і тих. Бутусов взагалі рятує, щоб там все ж проходило тихо. Чому так? Ось стаття його про якогось Геннадія Воронова. На русском языке почему-то пишет український блогер, український військовий експерт, український журналіст Бутусов. Лейтенант Геннадий Воронов пережил шестьдесят семь попаданий украинских дронов по машинам, в которых он осуществлял подвоз снабжения в районе Авдеевки. Но шестьдесят восьмой дрон прилетел прямо в него. А скажіть, для чого це пише Бутусов? Це було написано В російських пабліках, в російських пропагандистських пабліках. Це було возвеличування. Герой Геннадій Воронов. Для чого це пише Юрій Бутусов на своєму каналі, де триста п'ятдесят дев'ять тисяч підписників? Не дві тисячі дев'ятсот, як у Ляшенка. Ні-ні, там триста вісімдесят дев'ять. Це на російській мові читають українці. Він пише тут начебто в іронічному напрямку, начебто він підтримує українців, але в кінці, в кінці, подивіться, все, ну я розумію, що це розуміють і росіяни, але вони цього не роблять. Але коли вже йде це на всю, це ж росіяни читають, так, і коли він пише, каждое попадание дрона выводит машину из строя, либо уничтожает. Это хорошо. Батальон «Барс» потерял несколько десятков единиц транспорта. Это только те машины, где Воронов ездил. Воронову повезло. А вот машины он постоянно терял. Но командиры, ось дивіться, як воно тут тонко, не поменяли тактику, не поставили надежный РЭБ на авто. Розумієте, він уже з української сторони відкрито рекомендує: ставте репи, щоб наші з вами дрони не могли вбивати росіян. Розумієте, що робить Бутусов? Розумієте, що робить? Здивувати мене вже, ну, тяжко. Тяжко. Є ще, мабуть, якісь речі, яким я дивуюсь. Це е, поведінка людей іноді, але, ну, тяжко. Але чому? Ось, ну, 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 можливо, він корисний ідіот. Ну, можливо. Ну, чому там на передку ось такі Бутусови, ну, я іншого не знаю, Фейгіни, хороші росіяни. Чому вони, він, особливо Бутусов, в військовій формі? Ну, на якій підставі? Чому іншим нашим людям не можна одягати військову форму, а йому можна? Ну, скажіть, ну це ж... Я вам скажу, що потім він вийшов і знову на всі свої канали, Цензорнет, Бутусов і всі сказав, Курська операція несе великі ризики. п'ятдесят Судж не варті Покровська. Розумієте? І ось це, оце українець, він працює на Російську Федерацію чітко. Ситуація неконтрольована, він пише. У нас намічається стратегічна поразка. І оце він зробив такий висновок, з'їздивши в Курську область. Неважливо, ще раз кажу, яка область. Неважливо, на якому передку. Чому він там? Чому частина військових вважає, що він військовий? Він не військовий. Він такий же ухилянт, як діти Порошенка, як діти Луценка.
Як всі інші, як ті, хто перепливає через Тису. Тільки у нього гроші, зв'язок, і він це собі зробив. Ось і все. Нічим він не відрізняється від них. Тяжко нашим людям це доводити. А я скажу, чому тяжко. Тому що ми допустили ось цей вищий антикорупційний арбітражний суд, ВАКС. Це ганьба. Ми щось розповідаємо. Я зранку вже казав про Грановського. Вибачте, там Князєв, там всі ці вищі посадові, там казнокради з групи Свинарчука, там є нинішні казнокради, там є нинішні судді. І вони гуляють, а Україна продовжує їм платити. Я не, я не здивуюсь, якщо ми будемо ще платити за щось Грановському, а потім Кононенку, а потім Свинарчукам. Ви розумієте, що коли ми всі рік чи два, ось хлопці прийдуть з фронту, вони наведуть порядок. А я казав весь час. Пункт номер один. Не всі прийдуть, ті, що хотіли б навести порядок. Далеко не всі. Пункт номер два. Ми не знаємо, коли прийдуть. Пункт номер три. А чи захочуть вони взагалі щось робити? Пункт номер чотири. А ми нахрена тут? Дайте мені відповідь. А ми всі тут нахрена, якщо хлопці прийдуть з фронту? Щоб потім Зеленський піде, я ще раз кажу, Зеленський піде і прийдуть назад Грановські, Свинарчуки, Бойки, Медведчуки, Порошенки, Ахмед. А це проглядається. Де новий лідер? Немає нового лідера. Де новий президент, якому будуть довіряти, з ними воювати? Немає. Він народжується всередині них. Можливо, бувші інваліди, генерали, я не знаю. Я не знаю, хто це. Але те, що повертаються вони, ну це вже проглядається з усіх сторон. Нас це влаштовує. Ну й та ладно, влаштовує. Так хай, хай так і буде, друзі. Сумно? Сумно. Але там мільйон підписників. Там, я ще раз, я не зову вас до Ляшенка, Мусієнка, чи там Лещенка, чи там, не знаю, Іванова. Ні, ні. Я просто прошу вас нормально оцінювати людей, нормально оцінювати інформацію, реально по-дорослому оцінювати те, що відбувається в державі. Не, не скидувати, що, знаєте, як навіть, навіть маленькі сільради. Не у всьому винна чи винен голова сільради. Починається все з головної влади України. Як кажуть в Конституції? Влада України – це народ України. Народ України є владою України. Ось і все. А ми це вважаємо ні, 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 ні. Давайте ми будемо інакше відноситися до всього. Давайте. Ну, щось такий настрій сьогодні.
Розумієте, не знаю, чому такий настрій, але є багато цікавих у нас ситуацій, які відбуваються. Там працюють наші хлопці, взривають аеродроми. Там взагалі, що відбувається на фронті, там герої. А сидимо ми тут. Нас захищають, нам допомагають наші партнери. Партнери чітко оцінюють ситуацію. От президент Чехії Павел, він назвав Північний поток законною ціллю для Києва. Президент Чехії законною ціллю для Києва. А німці кажуть ні. Ну ладно, німці. Це їм переста, не буде багато газу. Вони вже перебудувалися, вони вже беруть в інших містах. Але там по інерції йде е, кримінальна справа, знаходять, ну це німці. Але в Україні так кажуть. Навіщо Зеленський взривав ті труби? Зеленський злить Росію. Зеленський наводить на Україну. Ви про що? Що кажуть зарубіжні політики? Коли ведеться збройний конфлікт, друзі, він ведеться не тільки проти військових об'єктів. Скільки нам знищили всього інфраструктури нашої, але й проти об'єктів стратегічного характеру. А трубопроводи будь-які є стратегічною ціллю. Я кажу, мало. Взяли Судженську станцію, потрібно перекрити, закрити, не давати нічого. Ні в Угорщину, ні в Слова, ні будь-куди. Нічого. Хай шукають там. Нехай йдуть до норвежців, нехай йдуть до інших держав європейських, нехай там шукають. Трубопроводи – це стратегічна ціль, щоб перекрити постачання газу, нафти в Європу і щоб Росія не заробляла гроші, як зараз вона заробляє. На Сокарі. Не трогай нас. Я вже читав. Де хочу, там і буду заправлятися. Це моя справа. Ну так, звісно, да. Зеленський поганий. А я буду де хочу заправлятися. І мої гроші хай вбивають наших українців. А Зеленський поганий. Поганий. Оце наша поведінка. На жаль, це наша поведінка. Ну і наостанок трохи підняти <laughs> настрій. Можливо, я його зіпсував, але я кажу так, як воно є. Так, як ми живемо. Це правда життя наше. Кирило Буданов дав інтерв'ю, хоча я вважав і вважаю, що Буданов не повинен давати ніякі інтерв'ю. Він сказав, що цілями безпілотників, які у ніч на двадцять перше серпня завдали ударів по Росії, були центр радіозв'язку, аеропорт та авіабаза. Крім атаки на центр радіозв'язку у Подольську, це під Москов'ю, ГУР також завдало ударів з безпілотників по московському аеропорту Остаф'єво та авіабазі Міллерово в Ростовській області.
За даними розвідки, було задіяно близько п'ятдесят безпілотників. Ступень збитків у цільових місцях на цю мить невідомий, сказав Буданов. Згодом Буданов заявив, що аеродром Остаф'єво був оманливою мішенью, ну, відволікли. І додав, що це був аеродром для транспортної авіації. Друзі, багато наробили шороху за цей тиждень, і я ж кажу, і Пролетарський, і зараз там он палають у Міллерова, да, чи де, в Пролетарську горить, там уже все, його і Пролетарськ практично можна не тушити. Ну, це вже так от заявляють навіть е, російські, навіть російські спеціалісти. Все. Там знищення, це, це нафтобаза, здається, вона знищена повністю. А ось такий Остап Дроздов кричить: нас продали. Волгоградська область, да, там зараз аеродром, да, це, це Міллерова, якщо я правильно пам'ятаю, да? Я, вибачте, Маринівка, Маринівка, в Маринівці аеродром більше п'яти годин вже. Рве, рве і рве. Ну, там класно, там оці ракети, там багато боєприпасів. Сьогодні відправили РЕБ, домовились, договорилися, все нормально. Сьогодні відправили РЕБ е, нашим військовим. Ну, поки що туди до Євгена. Дай Бог, щоб він скоріш прийшов, будемо передачі, тоді я вам... Але виплачувати треба, виплачувати треба. На сьогодні я зміг погасити тільки е, з дев'яноста семи тисяч. Хоча там обіцяли нам трохи знижку, подивимося, як воно буде. Дадуть, дадуть. Велике спасибі, велика дяка. Не дадуть, ну не завжди виходить. Виробнику також треба працювати. Подивимося, якщо дадуть, я вам все розповім. Я хочу подякувати вам за вашу підтримку, за ваші донати, за посилки. Ну, просто спонсори. Велика вам всім дяка. Я дякую. Орлік Алі. Мамчур Олександрі, двадцять на вісімдесят. Щира подяка вам, пані Олександра, ваш, за ваш донат. Величезна вам подяка, це допомога велика. Черніковій Валентині, хтось о десятій двадцять першій на Монобанк. Барані Марина, дякую вам, пані Марина, на канал ви перерахували. Величезна вам подяка, велика, велика вам подяка, велика. Рашевській Світлані п'ятдесят на п'ятдесят. І ще пані Марина на РЕБ перерахувала. Дякую вам, пані Марина, велика подяка. Ну, я, ви знаєте моє відношення до, до всіх вас, друзі, а до пані Марини особливо. Мартинюк Світлані, Кобзар Світлана, яка переслала від Соколовської Ніни. Велика вам подяка, пані Ніна і пані Світлана, за те, що переслали. Сапсай Ірині на розсуд, Аніксевич Наталі, Брийовській Єлизаветі, Резнік Володимиру. Друзі, працюємо, працюємо на нашу перемогу. Нам потрібно перемогти кожному для себе і разом всім в цілому, друзі. Я прошу, сітки. Ми не можемо купувати багато ребів, а сітки захищають наших хлопців, особливо на позиціях, особливо нашу техніку. Звичайні рибацькі сітки. Хто може, висилайте, висилайте. Ну, будь-які. Дякую вам. Дякую. До завтра. Україна переможе.